Всім привіт! Нещодавно на нашому YouTube каналі вийшов обзор амортизаторів для Ланос, Сенс і Нексії від різних виробників. Обзор був поділений на три частини. Ось як це виглядає на YouTube каналі нашому, відповідно, перша, друга і третя частина. І сьогодні, 16 грудня 2024 року, я хочу підвести такі сякі підсумки всього того, що там поназнімав. Ось такий вигляд на сьогоднішній день має розділ «Ходова частина рульове керування для Ланос», в якому показані всі амортизатори. Ну і далі по порядку. Спочатку йдуть амортизатори Каяба, масляні і також газомасло. Висновок такий: якість цілком прийнятна, хоч масло, хоч газмасло. Жорсткість масляні середня жорсткість, газмасло трошечки жорсткіші. Докладніше дивіться огляд кожного амортизатора окремо. По ціні масляні амортизатори Каяба доволі дорогі, а газонаповнені амортизатори коштують ще дорожче. Далі амортизатори від General Motors, тобто GM. Якість на найвищому рівні, ціна так само одна з самих найдорожчих. По жорсткості передні доволі жорсткі, задні трошечки м'якіші, приблизно так само, як Каяба масло. Далі йдуть амортизатори Sachs. Якість можна порівняти з масляними амортизаторами Каяба, приблизно така сама. По жорсткості вони трошки м'якші, ніж Каяба, по ціні трошки дешевше, але теж непоганий варіант. Наступні амортизатори від корейської фірми CTR. Це відносно недорогі, як для газонаповнених амортизаторів. Якість хороша, мені сподобалась. Жорсткість, як для газомасляних амортизаторів, в принципі, невисока, тобто зроблені для комфортної їзди. Та й по ціні вони значно дешевші навіть, ніж масляні Каяба. Далі будуть більш дешеві амортизатори. Конкретніше в даний момент амортизатори LSA. Якість для дешевого сегменту досить непогана тут, доволі жорсткі, але при цьому із усіх більш-менш працюючих це самий дешевий варіант. Наступні це газонаповнені амортизатори Shinkum. Вони також з дешевого сегменту. Якість тут приблизно така сама, як і у попередніх LSA. Доволі жорсткі, ціна доволі солоденька. Далі амортизатори КЛС. Із дешевого сегменту масляних амортизаторів це найдорожчий варіант, але і якість також на достатньо високому рівні. Жорсткість тут середня, ближче до м'яких, тобто комфорт. Нагадаю, що роздивитися ці всі амортизатори можна в докладних оглядах. Амортизатори Аврора по ціні плюс-мінус як LSA або Shinkum. Якість приблизно така ж, але може трошечки вище, ближче до КЛС. По жорсткості передні жорсткі, як Каяба, а задні трошки пом'якші. Амортизатори ФСО мене навіть трошки розчарували, тому що по ціні вони між Авророю та КЛС, а от по якості Так, Аврора або Шинкум, приблизно таке. Жорсткість приблизно як у амортизаторів GM, тобто доволі жорсткі. Ну і ще в огляді присутні амортизатори Flagmus або Fortec, але тут я про них нічого казати не буду. Кому цікаво, дивіться третю частину докладних оглядів, там все побачите. І якраз зрозумієте, чим найдешевший варіант відрізняється від цих інших. Наостанок дозволю одним оком заглянути в наш склад. Тут, звісно, трохи безлад, але він робочий. На цьому огляд амортизаторів для Ланос буде завершено. Всім дякую за увагу. На все добре.